На засіданні п'ятдесят четвертої позачергової сесії восьмого скликання Миргородської міської ради головне питання – внесення змін до показників бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Міжбюджетні трансферти у сумі майже вісім мільйонів гривень було розподілено між головними розпорядниками.
Пропонується дохідну і видаткову частину бюджету нашої громади збільшити по міжбюджетних трансфертах на сім мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні.
Значна частина цих коштів – три мільйони чотириста тисяч гривень державної субвенції – спрямована на забезпечення безкоштовного харчування для учнів початкових класів у закладах освіти. До цього часу витрати на харчування здійснювалися з місцевого бюджету. За державними розрахунками, сніданок для школярів коштуватиме п'ятдесят гривень.
Вперше в історії фактично нашої держави державні кошти виділяються на харчування учнів тільки початкових класів, перших, четвертих класів. Всі учні перших, четвертих класів фактично у нас в громаді з завтрашнього дня харчуються безкоштовно за рахунок державних коштів. До сьогоднішнього дня вони фінансування харчування йшло виключно з місцевого бюджету, але тільки учні перших, четвертих класів. Нам дається сума три мільйони чотириста двадцять одна тисяча сто гривень на харчування дітей до кінця року.
Не менш важливим стало виділення субвенцій з державного бюджету понад два мільйони гривень на реалізацію програми «Нова українська школа». Ці кошти підуть на закупівлю комп'ютерної техніки, що допоможе підвищити рівень цифровізації навчального процесу. Таку ж суму держава виділила і на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів з предмета «Захист України». Надходження використають у межах пілотного проєкту, який реалізується на базі ліцею номер один імені Панаса Мирного. Обидві субвенції передбачають десять відсотків співфінансування з місцевого бюджету. Для підтримки Миргородського центру первинної медико-санітарної допомоги також надійшла субвенція з бюджету Комишнянської селищної територіальної громади на суму сто десять тисяч гривень. Також депутати підтримали виділення двісті тридцять сім тисяч гривень управлінню комунальних ресурсів міської ради на розробку та коригування паспортів водних об'єктів. Очікують, що на ці потреби надійдуть кошти із обласного бюджету. Серед інших рішень сесії важливим було ухвалення тимчасового обмеження надання послуг з постачання гарячої води під час опалювального періоду за винятком будинків, що підключені до котельні по вулиці Олександра Оксанченка або мають автономну систему опалення. Це вимушений захід, спрямований на оптимізацію споживання енергоресурсів та стабілізацію ситуації в комунальному секторі. Загалом на порядку денному сесії було п'ять питань, і всі вони отримали позитивні рішення. Міський голова Сергій Соломаха висловив подяку депутатам за їхню оперативну та злагоджену роботу, що дозволило ефективно вирішити низку важливих для громади питань.